двадцять п'ятого лютого депутати Житомирських обласної та міської рад голосували за звернення про підтримку позиції Президента та Верховної Ради України.
За сорок три. Рішення прийнято.
Ми бачимо про маніпуляції, які продовжуються з боку Російської Федерації, вже з залученням інших партнерів. Я хочу сказати, що наше суспільство, як завжди, єдине, воно так про партнерство, але ніхто, ніякий зовнішній чинник не може впливати на життя нашої держави. Саме про це зараз іде хвиля всіх сесій по всій Україні.
Аналогічне рішення приймали і у Житомирській міській раді. Однак голосували за нього не усі. Олег Горай, депутат від фракції політичної партії «Європейська солідарність», запропонував внести до порядку денного ще одне питання – звернення до президента про скасування санкцій проти Петра Порошенка. Та місцеві обранці його не підтримали.
За тринадцять. Рішення не прийнято.
Голосуючи за наші звернення, просто навіть на першому питанні включити їх до порядку денного, не набравши необхідної кількості голосів, тут побачив, побачили, що в нас не буде тієї підтримки. І, відповідно, це доказ того, що ми, на превеликий жаль, з нашими колегами, з більшістю наших колег є різними в щирості наших намірів і різними за цінностями, да, тому що під час війни дійсно має бути комплексний підхід, і не може бути такого, що когось ми можемо хвалити, когось ми повинні переслідувати і таким, таким же самим чином позбавляти нашу державу, наше військо, да, наших громадян від того, щоб дійсно наблизити наш час до перемоги.
Порушуючи Конституцію.
А такі дії є неприпустимими.
Після цього троє депутатів покинули сесійну залу Житомирської міської ради.
Ми бачимо, як сьогодні складаються перемовини з нашими партнерами, що це надзвичайно така, така крихка ситуація, і тут має бути е, е, об'єднання. Було положення провалене голосування в Верховній Раді, в якій в цьому положенні такі от слова: в Україні буде довічна влада, поки не наступить, там написано, всеохоплюючий, справедливий і сталий мир. Як ми можемо в тій ситуації, в якій ми зараз знаходимося, досягти от такого сталого миру?
Незважаючи на це, депутати Житомирської міськради таки проголосували за звернення про підтримку президента України.
Президенту потрібні оці слова підтримки з усіх громад, щоб далі діяти на благо нашого народу. І мені дуже приємно, що сьогодні депутати віднайшли час і ми прийняли це звернення.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
У День національної молитви у Свято-Михайлівському кафедральному соборі Житомира провели спільну літургію до архістратига Михаїла, який є захисником та символом воїнів.
Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та народ весь наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбові Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші.
Сьогодні було організовано спільно разом помолитися в кафедральному соборі на честь архістратига Божого Михаїла, який є символом воїнства. І сьогодні ми освятили ікони на честь цього архістратига і вручили кожному підрозділу військовому. Це і Де Ес Ен Ес, і інститут військовий.
Ікони передали захисникам, аби вони мали можливість звернутися до Бога та захистити себе духовно у складні часи для держави. Капелан сто дев'яносто дев'ятого навчального центру Д Ш В Олексій розповідає, образ знаходитиметься у каплиці, тож помолитися біля нього зможуть усі охочі.
Якщо колись ми вважали, що люди там, ну, на них покладали якісь надії, сподівання, а зараз це все руйнується, то єдине, на кого ми можемо покладати і мати надію, це Бог. І тому сьогодні, як ніколи, особливо потрібна підтримка церкви.
Окрім військовослужбовців, ікони отримали і рятувальники Де Ес Ен Ес Житомирщини, які кожного дня борються за безпеку громадян та потребують духовної підтримки.
Ця ікона, яку вручив отець Богдан, піде в підрозділ для освячення особового складу, щоб оберігали від надзвичайних ситуацій, артобстрілів Російської Федерації, щоб приносила мир і радість в підрозділ, щоб був янгол-охоронець нашого особового складу.
Загалом у Свято-Михайлівському кафедральному соборі освятили близько тридцяти ікон для наших воїнів.
Архістратиг Божий Михаїл, начальник воїнства небесного, завжди зі своїми воїнами йде попереду кожного воїна вашої частини і всіх воїнів нашої України.
Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Тисячу днів війни – це тисячу днів спротиву, боротьби, сліз, переживань та незламності попри усе. Тисячу днів, за які кожен з нас тим чи іншим чином зробив свій внесок, аби Україна вистояла перед ворогом. Нещодавно у Бердичеві провели показ фільму, який розповідає про перші емоції та дії жителів Житомирщини у лютому дві тисячі двадцять другого року.
Дуже важливо давати шану, давати честь і знімати такі фільми, розповідати правду, розповідати світу, зокрема нашим, ну, іноземним партнерам і українцям, як відбувався перший спротив, перші дні спротиву, як будували своє життя люди, як оборонялися у всій країні, на Житомирщині, Чернігівщині, Сумах.
Донеччині, Луганщині.
Героями фільму «Житомирщина у боротьбі. Тисячу днів Великої війни» стали військові, волонтери, медики, посадовці та люди, які не залишилися осторонь і допомогли Україні та, зокрема, Житомирщині вистояти.
Я, чесно кажучи, дуже вражена фільмом. Він буквально за декілька тижнів був знятий в дуже такі стислі терміни, але сама ідея, звичайно, вона виникла раніше. Ми дійсно хотіли закарбувати, знаєте, на стрічці в кіно ті емоції, ті спогади наших людей, які залишилися в Україні.
Свою історію у фільмі розповіла і дружина загиблого захисника Олена Вербило. На початку повномасштабного вторгнення її чоловік Олександр сформував особовий склад і очолив сто тридцять восьмий окремий батальйон сто п'ятнадцятої бригади Т Р О, який захищав північні кордони України. Воїн героїчно загинув, виконуючи бойове завдання на сході нашої держави. Олена каже, кінострічку має побачити якомога більша кількість людей, адже вона нагадує, завдяки кому ми досі живемо під синьо-жовтим прапором.
Дуже боляче дивитися. Я вже не перший раз його дивлюсь. Дуже такі болячі відчуття. Але це наше життя, на жаль. І поряд з моєю втратою є такі героїчні вчинки кожного пересічного, кожного громадянина, який на своєму місці робив свою роботу. І завдяки цьому ми рухаємось до перемоги.
Тоді, у перші дні повномасштабного вторгнення, до новоствореного сто тридцять восьмого батальйону територіальної оборони приєднався і Олексій Шатило. У фільмі можна почути і його історію розвитку подій.
Ця історія не є унікальною. Це історія багатьох сотень моїх побратимів, які служать зі мною в моїй військовій частині, і тих сотень тисяч осіб, які прийшли за покликом спецсерця у Збройні Сили України. Вони прийшли виконати свій обов'язок, свій обов'язок перед батьківщиною, свій обов'язок перед сім'єю, перед рідним містом.
Фільм «Житомирщина у боротьбі. Тисячу днів Великої війни» демонструє, що навіть у важкі періоди, коли люди не знали, що робити, як допомогти Україні та як зберегти свої життя, все ж інтуїтивно об'єднувалися, знаходили шляхи спротиву та боролися проти окупантів. Він вже був представлений у Житомирі, Бердичеві, Звягелі, Коростені та Києві. Наприкінці місяця презентація планується у столиці Естонії – Талліні. Об'єкти та документи, що окреслюють міфи, наративи та досвід представниць жіночого спротиву у Криму до його тимчасової окупації, можна побачити у Житомирському обласному краєзнавчому музеї. двадцять п'ятого лютого там відкрили виставку «Ломи камінь. Леся Українка у Криму». Приурочили експозицію до дня народження поетеси.
Це жінка, а, борчиня, вона а, володіла настільки а, словом, що, мабуть, сила її слова – це куля. Мова йде про те, що от сто років назад, більше, да, Леся Українка зробила ті передумови, які сьогодні дають силу абсолютно іншим таким потужним процесам супротиву. Вона якби з'єднала от той минулий час і сьогодення. Виставка, мені здається, буде до п'ятого квітня. І я вже розмовляла з департаментом освіти, і я хочу, щоб якомога більше дітей прийшли і послухали, бо там є фільм, і там можна послухати дуже багато цікавих речей, які нам потрібні вже в школі, щоб все ж таки ми не повертались до цих російських наративів слабеньких жінок. Ні, українська жінка не слабка.